Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ви абсолютно правильне питання поставили. Чому з нами розмовляють як з дітьми? Відповідь дуже проста, пане Олександр, тому що ми поводимо себе як діти, як малолітні діти. Що таке малолітні діти? От я вам розкажу, коли я був, пам'ятаю, маленьким, нас водили в кіно. І ми сиділи в залі. Так. Так от, коли я був маленьким, в школі вчився, був от зараз літній період, у нас пришкільний табір. І нас дітей водили в кінотеатр. Ну, невеликий був такий зал. І от ми сидимо в залі, екран, і показують кінофільм «Мальчишки-бальчишки». І там оцей епізод, де, значить, вони там стріляють, там проти буржуїнів воюють, от, і кричать: «Патрони давай!» І цей сидить мальчиш-плохиш, так, щас тільки штани підтягну. І, і він так не поспішаючи, ці, значить, патрони тягне, і весь перший ряд сидить, значить, отут і кричить: «Та ж тягни патрони швидше, гад!» Тобто діти всі, вони в цьому фільмі. Для них оці, оці, знаєте, розділової, розділового екрану немає. Вони вважають, що те, що вони бачать на екрані, це і є життя. Ну то давайте ж тепер повернемося знову ж таки до наших. Ну, був у нас кінофільм «Слуга народу». Слухайте, ну, народ настільки повірив в Василя Голобородька, настільки він його ідентифікував з головним актором, що якщо ви сьогодні запитаєте, то ви побачите, що ставлення до Зеленського сьогодні багато в чому це ставлення до його образу в цьому фільмі. Чесного, порядного, небагатого вчителя, який тільки те й робить, що хоче допомогти простим людям, і воює з цією всією, значить, мафією, яка там охопила всю нашу Україну. Люди в це вірять. Вони не можуть зрозуміти різниці між Володимиром Зеленським і Василем Голобородьком. Що Зеленський – це не Голобородько з точки зору, наприклад, матеріального стану. Що якщо Василь Голобородько, значить, це бідна, нещасна людина, в школі скільки ж ти там заробиш? Ну, хіба що інфаркт або інсульт. А Володимир Зеленський – це мільйонер, який навіть забуває іноді декларувати свої мільйони, за що на нього навіть складають, значить, протоколи про вчинення корупційного діяння. Що Василь Голобородько працює з дітьми в школі, а актор Зеленський, значить, він є шоумен.
І так далі. Коли, і коли ви подивитесь і спробуєте, от як же ж реальність є одна, а кінореальність є друга, і запитаєте людей, і поговорите з ними, яка у них реальність в голові, ви зрозумієте, що в них кіно, кіношна реальність. Реальність міфічна, реальність створена. А хто живе казками і міфами? Чия це особливість? Хто вірить в Діда Мороза там, чи в Санта-Клауса, чи в Святого Миколая? Хто вірить в те, що тварини розмовляють, що ведмедик він хороший і так далі, і так далі? Кому розповідають казочки, пане Олександре? Казочки дітям. І от коли ми подивимося на наше суспільство, ми побачимо, що наше суспільство мислить так, як мислять діти. То як повинні до нас ставитися інші? Так, як ми себе позиціонуємо. Так, як ми себе поводимо. Так, як ми діємо. А діємо ми по-дитячому. Хтось нас образив, ми все там більше ми з ним не будемо водитися, йди звідси і так далі, і тому подібне. Або навпаки. І тому до нас і ставляться, як до дітей. Ми ображаємося, ми кажемо, ми вже дорослі, ми і так далі. Но коли ви подивитесь, от стоїть президент, не знаю, в колі серйозних людей, подивіться, як він одягнутий, подивіться, як він взагалі себе позиціонує, як він себе поводить. Ви можете вважати, що він є частиною цих людей, оцих лідерів світових, яких ми нещодавно бачили? Ні, він абсолютно від них відокремлений. І це свідомий вибір. Він хоче, щоб його завжди відокремлювали, щоб українці бачили, що він особливий, він не такий, як ті. Тому що це йому додає балів всередині країни. І йому абсолютно до лампочки, як при цьому до нього ставляться оточуючі. Коли він, порушуючи весь протокол, бере свого товариша і ставить, значить, поруч з собою, закриваючи Камалу Харріс, наприклад, віце-президента С Ш А. Так? Коли вже президент Макрон каже, що ми йому так натякали, що ну, це не гарно так робити. Це не робиться. В пристойному суспільстві, де є певні, певні, певні умовності. Ні, я буду, він буде біля мене стояти, і пішли ви всі подалі.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!